Всім привіт-привіт! Добрий раночок. Я сьогодні хочу зробити такий собі Sunday, недільне перезавантаження, бо останнім часом відчувала себе супер втомлено і трохи випала з рутини, і з харчування, <clears throat> і з водного балансу, і, коротше, не проходила 10 тисяч кроків цього тижня взагалі, тому сьогодні хочу зробити таке перезавантаження і потрошки повертати свою рутину. Зазвичай мій ранок починається з того, що я йду вмиватись, йду в душ, потім виділяла собі 10 хвилин на медитацію. Не знаю, чи я хочу це продовжувати робити. Я думаю, що буду якось по настрою. Сьогодні мені щось не дуже хочеться. <laughs> Так що я сьогодні не буду це робити. Потім я снідаю, і потім, якщо в мене тренування, я збираюсь на тренування, якщо ні, то я там працюю або займаюся якимись своїми справами. Тому беру вас з собою сьогодні. Нагадую вам про лайк, підписку та коментар. Це дуже допоможе мені в просуванні каналу і буде мене надихати на нові відео. Дуже вам дякую. Погнали в мою недільну перезагрузочку. Так, ми вже з вами зібрались, от такий лучок у нас. І зараз будемо їхати на тренування. Я хочу ще перед тренуванням заїхати купити собі матчу. І заїдемо ще за тренеркою моєю, і потім поїдемо займатися. Бо я пропустила в п'ятницю тренування, того я йду в неділю. І завтра теж йду. Поехали с Богом, моя любимая масунечка. Не подводи, и я тебя буду стараться не подводить. Доїхала до своєї тренерки вже, до Насті. Чекаємо її. Заїжджала в Feeling Good взяти нам напої. Взяла собі матчу, Настя взяла оранж. У мене, до речі, помінялось тренування. Ми вирішили трохи змінити і калораж, і БЖУ, і зараз я роблю такі тренування з сетами більш інтенсивні, але з меншою вагою, на витривалість, так скажемо. Подивимося, як піде цей місяць. Але я от кажу, цих 2 тижні минулих я взагалі як-то кушала погано. Ну, займалася, як займалась. От кроки тільки не находжувала, бо машинка і всі діла. Але я думаю, що я знов почну ходити там або вдома на доріжці, або просто десь виділяти собі час саме для ходьби і ходити кожного дня, бо так, типу, якщо не брати якось це в пріоритет і, ну, не думати про це, то, ну, кроки щось не дуже находжуються. Сьогодні мені треба ще там поприбирати, поставити прання, заїхати до батьків, що мама хоче, щоб я щось поміряла. І, до речі, я хочу забрати тренч, але я не знаю, де він, чи в них в домі, чи де. Ну, і відео сьогодні виходить, будемо з вами планувати, виставляти. І хочу скласти якісь плани на наступний тиждень і трошки якось побрейнштормити на рахунок свого блогу, бо я хочу знімати ще в інстаграмчик, щось вести інстаграмчик, але щось поки ніяк не можу це зробити. Так що такий день у нас сьогодні з вами. Ждем Анастасію.
Ти гараж вже купила?
А?
Гараж вже купила?
Ні. Нам ще один сетік. Найважча тренування зі всіх, які в мене є. Це ужас, ребята. Я не знаю, як я вижила сьогодні. У мене ще потім я в кінці маю півчаса робити кардіо, і сьогодні я встала на орбітрек, і мені якось так заболів живіт. А потім встала на сходи, і було ок. І я така: що? До речі, це, типу, в мене йде три різних сети, в сеті по дві вправи, і так, типу, три сета. Зараз поїду додому, будемо з вами завантажувати відео на YouTube. Може, трошки поплануємо щось. Треба обкладинку ще зробити. Я постійно забуваю сфоткатись для обкладинки на ютубчик, для відео. Тому потім сижу і шукаю якийсь нормальний момент, щоб заскрінити і зробити з нього обкладинку. Така внутрянка для вас. Все, поїхали. Блін, не можу знімати за кермом. Це, блін, дебілізм. Типу, треба мені якусь таку, знаєте, штучку десь переліпити, щоб я могла знімати тут відео. Ми вже з вами приїхали додому. Я вже навіть завантажила відео на ютубчик, додала опис і все таке. Зараз буду шукати, з чого зробити обкладинку. От як так можна забувати постійно зробити цю, блін, дебільну фотку? Будемо придумати підпис для обкладинки. Я побачила, коротше, в дівчині на ютубі, вона там якийсь туторіал показала, як простими, типу, нагадуваннями на айфоні. Типу, в неї різні списки розділені там на сьогодні, наприклад, що зробити, на місяць, там продукти, які купити і всяке таке. То я хочу зараз теж собі так зробити. Сьогодні точно треба прання поставити, з'їздити до батьків, відпочити. Вот, якось якісно хочу відпочити. Так що такі у нас ділішки. Давайте будемо працювати. Девочки, у нас тепер є машинка. Вирішила порадувати себе і не тільки морозивком. Зараз покажу, де ми зазвичай беремо його. Дуже прикольні смаки є в них. Ну, що за красота така? Майя, Майя.
Ми беремо морозиво у файних льодах. Я сьогодні взяла собі пармезан полуниця. Я його дуже люблю і люблю ще там з дурблю. Звичайний пломбір і просто італійське джелато. Теж дуже смачне. Я трошки така, може, біла, здаюсь, бо я намастилась таким співчиком, який лишає білий слід. Дуже раджу файні льоди, бо там ці смаки — це просто що-то. Так, ми з вами знову їдемо на машинки, їдемо до батьків зараз. Хочу забрати тренч, хочу, мама щось там хотіла, щоб я поміряла, і мама хотіла, щоб я забрала вівсяне печиво, яке вона спекла вже, навірно. Треба мені придумати, як тут знімати відео, тому що, ну, это не дело, як це така машинка, і это ж блогерська машина, правильно? Все, короче, погнали. Всім приветики, ми вже дома, як ви могли зрозуміти. Їздила до батьків, там мені мама віддала короткий тренч, я вам його показувала. І ще їздили до батьків на стару квартиру, і тренч свій забрала, який мене від сестри достався. І потім ми ще з мамою поїхали погуляти на Озерну біля озера. Дуже там вайбовенько, дуже прикольно. Там багато людей, всі щось ходять, рибалять, якісь там шашлички, пікнічки. Дуже, кстати, вайбове місце, мені прям там сподобалось, і мамі моїй теж. Її прям вразило це місце. Уточки там були. Коротше, прикольно, що такий, типу, є, я не знаю, як це назвати, парк. Там зелено все, лавочки і все якось так облагорожено. Ну, коротше, красиво зробили і дуже прикольно. Якщо б в мене було таке біля дому, я б була дуже щаслива. Сьогодні 10 тисяч кроків ми пройшли, поїли ми нормально, на тренувачку сходили. Це вже рутина була ранкова. Встала я в 7:40, звичайно, стою в 7:20, але вже і так хороший прогрес. Стірочку поставили, попрали чорне. Коротше, діла, які в мене були на сьогодні, ми зробили. Відео запостилось, анонси в Телеграм, Інстаграм всі запостились. Поэтому, в принципі, день вийшов доволі продуктивний. Я трошечки втомилась і хотіла ще, коротше, поговорити з вами. Ну так, быстренько, у мене 10% вже на камері, то надо по чуть-чуть фіналіть. Ну от недавно якийсь був такий відрізок часу, коли мені дуже багато людей сказали, що їм подобаються мої влоги, і вони саме їх чекають на каналі. А в мене тоді якраз були підряд декілька відео про стиль, про гардероб. І насправді мені дуже подобається. От влоги мені знімати найбільше подобається, бо я тут можу поговорити, щось там розказати, ну просто якісь думки типу свої розказати, просто показати якийсь вайбовий день. І я не знаю, вони мені найживіші, і мені їх так приємно переглядати. Особливо мені подобається там передивлятись сімейний великий влог, бо він, я не знаю, Він такий якийсь душевний і життєвий, і згадка про моє якесь життя, про якісь події в моєму житті. І я не знаю, вони прям мені дуже... Чого я так часто говорю, я не знаю, я все знаю. Дуже хочу якомога більше влогів знімати, але, як ви бачите, вони не так добре залітають, як про стиль, наприклад, відео, що і логічно, в принципі, але і сумненько, да? Дякую вам, що ви мені відгукуєте, що мені пишете, що мені кажете про це вживу. Мені насправді дуже приємно. І взагалі нас вже тут більше 200 людей, вже майже 230 підписників у мене. Я вас всіх вітаю в себе на каналі, я вас всіх дуже рада бачити. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь. Я, якщо чесно, в шокі. Як я з машини була в шокі, так я і в шокі, що ну от ютубчик мій по чуть-чуть, по чуть-чуть росте. І я дуже рада, що ви зі мною і що ми з вами тут разом проводимо час. Зараз будемо чилити, щось ще покушаємо. Ще хотіла, що може книжку почати читати. І ще нам прийшли картки, типу, ну не гральні, а такі, знаєте, що з якимись питаннячками, щоб разом проводити час. То, може, ми сьогодні ще їх зробимо з хлопцем. Так що таке, кстати, після покупки машини, що це теж хотіла поділитися, ніяк не могла дійти до цього. Я постійно її фоткаю. Як я припаркувалась там, чи просто як вона красиво стоїть. Ой, я її так люблю. Ви собі просто не уявляєте. Это просто інформація. Хотіла розказати і розказала. Дякую вам за перегляд. Така в мене недільна перезагрузка відбулась. Ну, ще не до кінця, але в цілому відбулась. Напишіть в коментарях, чи вам сподобався такий формат відео. Напишіть мені в коментарях, який формат відео ваш найулюбленіший. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Bye-bye!